Наступний автомобіль, який буде у нас у роботі, тут буде у нас комплекс. Це у нас Hyundai Tucson. Я почну, напевно, з вишеньки на цьому тортику. Це ось ці фари. Машині 16 чи 17 років, точно не пам'ятаю, жодного разу вони не полірувалися, жодного разу не змінювалися лампочки. І як ви можете зрозуміти, що вони благають просто про допомогу. Тому ми її обов'язково надамо. Ну і, звісно, що будемо ставити сюди чохли. Тут сидіння теж трошки хочуть, щоб їх врятували. Якісь маєчки стоять, будемо зараз знімати, будемо ставити наші чохли. Комплект, до речі, будуть в наявності. І впродовж днів все буду показувати обов'язково. Ну все, закінчили поліровку. Ось такий результат ми маємо. Ага, ось такий результат ми маємо. Гляньте. 16 років нічого не робилося з цими фарами. Приїхали в Avtomania 2 години, навіть менше 2 годин, і, будь ласка. Ну як? Ви уявляєте, як сьогодні цей автомобіль буде світити на дорогу? Це просто... Сьогодні Беверлі Хіллз відпочиває просто. Ця фара вже повністю готова. Зараз будемо вже клеїти на неї бронеплівку, а вже ж для того, аби подовшити ефект від поліровки. Цю закінчимо, аналогічно поклеїмо, ну але я в шоці. В шоці і в захваті. Avtomania – це дуже якісні, дуже класні, дуже-дуже швидкі послуги. Звертайтеся! Ми затягнули їх в бронеплівку для того, аби, по-перше, подовжити термін дії поліровки, а по-друге, аби нічого з ними не трапилось, якщо в них раптом десь потрапить камінчик або що. Звісно, що є невеличке, вам, напевно, не видно, але маленькі царапки лишаються. Чому? Тому що, нагадаю, 16 років з фарами взагалі нічого не робилося, там вже просто є відбитки в самому пластику, але ми максимально просто її відчистили, зашліфували і зробили нереально. Avtomania – це інколи про неймовірні речі, тому не втомлююсь вам нагадувати, що ми працюємо кожен день з 9 до 6 і чекаємо вас для того, аби робити класні комплексні роботи для вашого комфорту. До зустрічі у нас. Ми дуже рідко шиємо чохли на передні підлокітники, не тому, що ми там якісь дуже погані, нам шкода і так далі, і так далі. А ми не шиємо їх, тому що їх складно фіксувати на підлокітники і краще, бажано, звісно, їх перетягувати. Бачите, тут підлокітник ось так пригає, тому якщо просто його одягнути в чохол, то буде не дуже. Наступне, що ми зробили, це ми помінялися кермами. У нас було готове, ось воно стоїть, повністю з чорного каучуку, з чорною ниткою кермо.
А у клієнта його біжевого кольору було вже втомлене, порване, тому ми просто замінили одне на інше, і зараз йому залишиться лише пофарбувати ось цю подушку, і все. І все буде дуже класно. А кермо коштувало аж 2300 гривень. Але гляньте, перетягнуті керма – це моя ще одна персональна любов наших послуг. Так, далі говоримо про чохли на другий ряд. У нас аналогічно чорна алькантара в центрі, чорна шкіра по бокам, збережені всі технічні отвори обов'язково, підголівники обов'язково в гарних чохлах, обов'язково ушиті посадочні частини. Паралельно з цим всім хлопці, як ви пам'ятаєте, тут пропилососили, тому тут чистота в салоні, не було сидінь, можна було залізти всюди. Тут аналогічно, найчастіше брудно саме на водійському кріслі, бо їздять саме там найбільше. Але зараз чистота і порядок. Ну і фішечка, зірочка, не знаю, родзинка, називайте як хочете сьогоднішнього дня. Це, звісно, ці фари. Просто до та після не те, що вражаюче, а супер вражаюче. Гляньте. Таке відчуття, ніби машина щойно виїхала з салону. Це просто нереально. Ми відполірували фари.